Церков празднує память пророка Даниїла, а з ним і трьох отроков: Ананію, Азарію, Мисаїла. У тот час, за 600 років до Христа, за гріхи народа Єрусалим був завойований вавилонським царем. І був храм Соломонов розрушений, а множество народу ізраїльського було відведено у рабство, у плін. Но вот серед пленників були то ті молоді юноші Даниїл, Ананія, Азарія, Мисаїл, з котрими творилися і в плену Божі чудеса. Сохранивши віру в єдиного Бога, зная правила і поведінку, вони сохраняли свою віру у середі чужинців. І хоча там цар Навуходоносор хотів асимілювати євреїв, хотів взяти частинку із молоді єврейської і перевести їх на дух развратний, дух вавилонський, но сила Божа помагала юношам і другим людям оставатися, Бог їм помагав. Так, одного разу цар намалював своє ізображення і заставив усіх кланятися своєму ізображенню як Богу. Но якщо другі вавилоняни робили то спокійно, то й сі юноші сказали: «Нет, ми тільки Богу поклоняємося». І були кинуті в печ, а огонь так горів, а вони молилися вогньові, оказалися невредимі. При цареві Валтасарові Даниїл зробив або розкрив тайні пророчества. Цар видів нечто странное і такі слова чув, як «Мене текел фарес». Що то означає? І в толкованні Даниїла відкрило будущі судьбы Вавилона. Пророк Даниїл возвістив, що колись закінчиться приношення жертви. Жертвоприношення в народі було предписано здавна, но прийде момент, коли воно остановиться по ненадобності. Почому? Почому? Хто такий буде, хто остановить? І ще добавив, через 70 седмин Прекратиться жертва і прийде в мир Месія. Вот почему перед Різдвом Христовим церква вспоминає сього чудного пророка Даниїла. Вавилонський плен показав, частина народу асимілювалася і, навірно, пішли. Куди, може, більше не верталися на рідну землю, но велика частина народу видержала іспитання і вернулися на рідну землю, потім восстановили храм, і уже в тому храмі, як ми вчора говорили про пророчество Аггея, котрий вже пророчествував за 500 років до Різдва Христового, що в тому відбудованому храмі Єрусалимському явиться Слово предвічноє, Месія. З таким іменем Слово предвічноє. Так, річ іде про друге лице Святої Тройці. І пророки сообщили, що Бог пошле свого Сина з іменем Слово предвічноє, котре получить от Бога Отця благословення совершити діло спасіння. А всі, хто нині в Церкві Христовій канонічній, спасительній, утік от всяких уній, от всяких сект, от всяких розколів, держиться канонічній церкві, тут діти Божі, котрі мають соль у собі і мир між собою, саме такі у вічності зможуть і наслідувати Царство Божоє. Амінь.